До житлового фонду.
Виконавча влада Херсона приступила до формування міського бюджету.
Це ліфти та покрівлі.
Планується, що у дві тисячі п'ятнадцятому році скарбниця стане більше на двадцять чотири
Рази.
Документи до свого звернення для того, щоб воно було, особа, яка попередньо розглядала цей документ, ну, велетенський субвенції
відсотки. В порівнянні з минулим роком очікується зростання на сто сімдесят шість мільйонів гривень. Серед нових надходжень п'ятивідсотковий податок на тютюнові вироби і алкогольні напої та плата за адміністративні послуги.
Хто є саме попередньо розглядав.
Більшість, я би сказав, адмінпослуг – це реєстрація місць, місця проживання, видача паспортних документів, державна реєстрація юридичних та фізичних осіб. Вони всі будуть здійснюватись через нас, через наш ЦНАП, так названий, так званий, да, це центр надання адмінпослуг. Тобто зацікавлена особа, громадянин звертається до, до нас, ми ці документи отримуємо і далі передаємо виконавцям. Можливо, це або паспортний стіл, або міграційна служба, або реєстраційна служба та інше. Я хочу публічно запросити завтра на
Серед дохідних частин бюджету також один з нових податків – на нерухомість. Законом встановлена норма пільгової площі, за яку податок не сплачується – шістдесят квадратних метрів для квартири та сто двадцять для будинку. Але в компетенції міських, сільських та селищних рад змінювати ці норми, враховуючи фінансовий стан громади.
Той розуміє, про що я саме кажу.
Заступник міського голови Ігор Пастух запевнив, що для херсонців цифри будуть іншими.
Паперового документообігу, на жаль,
Норма носит рекомендационный характер для городских властей, поэтому мы на сессии городского совета будем принимать решения. Я думаю, что и я, и вы, мы понимаем о том, что у нас э, трехкомнатная квартира составляет шестьдесят семь метров квадратных, там шестьдесят девять, поэтому принципиальная позиция городского головы, что это не будет шестьдесят, это будет выше однозначно. Э, насколько это будет выше, я думаю, что мы обсудим э, в комиссиях и примем, поверьте мне, справедливое решение. То есть э, то, что это будет не шестьдесят, это я вам гарантирую, это будет выше.
Витратити гроші планують із розумом. У бюджеті Херсона дві тисячі п'ятнадцять в декілька разів збільшать кошти на ремонт доріг, ліфтів, покрівель, на благоустрій вулиць і парків та на освітлення міста.
Крім цього, є бачення міського голови, щоб навести на кінець лад в трьох, на трьох кладовищах. Мається на увазі меморіальне кладовище, так, так зване єврейське і німецьке кладовище. Да? Ви знаєте про те, що на теперішній час е, територія цих місць знаходиться в занедбаному стані.
Для прозорості роботи органів виконавчої влади планують створити електронний документообіг та вже створили антикорупційний комітет у складі семи осіб.
По даному факту, поэтому